Небагато знайдеться людей, які були б байдужі до малини, але вирощувати її досить складно, особливо докучають шкідники, які псують урожай. Та й терміни дозрівання у цієї ягоди ранні, в липні, як правило, плодоношення закінчується. Тому багато селекціонерів мріяли вивести такі сорти, які були б позбавлені цих недоліків. Так з'явилася малина ремонтантна, що має зовсім інший цикл розвитку. Ця рослина здатна давати два врожаї за сезон, причому осінній набагато багатше літнього. Обходять стороною нову культуру малинні шкідники і багато хвороб. Серед кращих сортів цієї незвичайної ягоди діамантова. Опис сорту ремонтантної малини діамантова. Діамантова – ремонтантний сорт малини, яку можна обробляти в однорічній культурі, видаляючи всі пагони після плодоношення восени, створено на Кокінському опорному пункті садівництва в Брянській області під керівництвом професора Ів Казакова, автора цілої серії чудових сортів ремонтантної малини, які стали відомі у всьому світі. До державного реєстру сортів включений в дві тисячі шостому році по центральному регіону, хоча географія вирощування діамантової давно переступила його межі. Кущ у цього сорту малини до одного цілого п'яти десятих метрів заввишки складається з п'яти-шести сильно розгалужених пагонів. Гілки потужні, пурпурового кольору з сильним восковим нальотом, який захищає рослину від пересихання. Плодоносні гілочки розташовані по всій довжині втечі. Дозрівання ягід починається від верхівки, тому гілки хоч і никнуть, але не вилягають, так як збір врожаю звільняє гілку і вона поступово піднімається, але присутність шпалери для підв'язки куща переважно. Сорт надзвичайно плідний, більше трьох кілограмів ягід може дати один кущ, діамантова встигає віддати вісімдесят дев'ять нуль врожаю до заморозків. Ягоди починають дозрівати вже на початку серпня. Вони великі, вагою до семи грамів, блискучі, гранатового кольору. Форма ягід гострий конус, після дозрівання не обсипаються і можуть без шкоди зберігатися на гілках до п'яти-семи днів. Кисло-солодкі плоди майже без аромату, смак оцінюється на чотири нуль бала з п'яти. Відзначено, якість їх безпосередньо залежить від погодних умов і розташування гілки щодо сонця. Чим розріджений кущ, тим солодше на ньому ягоди. Ремонтантність – це здатність рослини до безперервного плодоношення. У ремонтантної малини ця якість проявляється в тому, що плодоносять пагони як другого, так і першого року вегетації. Тобто на гілці на початку літа з'являються квіти, і в кінці червня дозрівають ягоди, а в той же час на пагонах знову з'являються квітучі гілочки і в кінці серпня, початку вересня дозріває другий потік ягід. І на однорічних пагонах першого року вегетації восени дозріває урожай, як правило, більш потужний, ніж у пагонів другого року життя. Тому є сенс вирізати повністю всі пагони після плодоношення і вирощувати ремонтантну малину як однорічну культуру. В Україні Досліди по виведенню таких сортів малини почали проводити тільки на початку сімдесятих років, хоча про наявність їх відомо близько двохсот років. У кліматі України такі рослини встигали до настання холодів віддати тільки один п'ять врожаю. Заслуга наших вчених в тому, що вони навчили таку малину дозрівати практично повністю вже в кінці літа. Ремонтантна малина сорту діамантова відео. Переваги і недоліки. Таблиця достоїнства, недостатки, крупноплодності, вимогливість до вологи. При пересиханні верхнього шару ґрунту ягоди розсипаються на окремі кістянки, краса і товарність ягід, здатність ягоди не обсипатися і не псуватися, залишаючись на гілці до семи днів, що дає можливість збирати урожай не частіше разу на тиждень, підвищена вимогливість до підживлення, так як великий урожай виносить з ґрунту багато поживних речовин, тривалий період плодоношення, коли інші ягоди вже відійшли. Невелика кількість кореневої порослі, стійкість до грибних і бактеріальних хвороб і можливість вирощування екологічно чистих ягід без застосування отрутохімікатів може виявити всі свої достоїнства тільки при освітленні ягідника сонцем протягом всього дня. Навіть невелика затененність знижує врожайність і смак ягід, стійкість до пошкодження багатьма шкідниками, шаростійкість ягід, які не підпікаються на сонці. Особливості посадки, терміни і підготовка ділянки для малиннику. Вважається, що осіння посадка для ремонтантної малини діамантова краще. До настання морозів саджанці встигають вкоренитися, а навесні підуть у ріст і нагородять першим урожаєм. При весняній посадці рослини бажано укоренити якомога раніше до розпускання бруньок, кущі із закритою кореневою системою, вирощені в горщиках або інших ємностях. Посадити можна в будь-який час. Садити ремонтантну малину можна рядами, з проміжками не менше сімдесят-сто сантиметрів між рядами, два, але краще садити діамантову окремими кущами, які не тільки дадуть рясний урожай, але і прикрасять ділянку, особливо восени. Посадочні ями і ґрунт біля них краще підготувати заздалегідь для осінньої посадки. З весни всю ділянку, призначений під малинник, копають, очищають від коренів бур'янів, личинок шкідливих комах, зокрема хруща і дротяники, готують траншеї шириною не менше п'ятдесят сантиметрів і такої ж глибини, відкидаючи родючий шар в одну сторону, а неродючий шар ґрунту в іншу напрямок рядів. З півдня на північ при посадці окремими кущами викопують ями діаметром не менше п'ятдесят сантиметрів і такої ж глибини, на дно кладуть знятий дерен корінням вгору, кошеную траву або сіно, перешаровують перегноєм або компостом, додають двісті-триста будь-якого комплексного добрива.
Вийняту родючу землю і перегній або компост доверху прикривають темним нетканим матеріалом і не знімають його аж до посадки. Ґрунт навколо передбачуваного малиннику корисно засіяти низькорослими чорнобривцями або будь-якими почвопокривними рослинами з поверхневою кореневою системою, бур'яни регулярно видаляти, підготовка траншеї і посадка саджанців із закритою кореневою системою. Відео «Вибір саджанців». Розпліднику саджанці для посадки необхідно купувати тільки у надійних продавців, це або відомі садові центри, плодові розплідники, які самостійно вирощують посадковий матеріал, або садівники, чия репутація підтверджується відгуками покупців. Вибираючи саджанець, необхідно оглянути його уважно і звернути увагу на товщину втечі, який повинен бути не тонше звичайного олівця, і стан коренів. Вони зобов'язані бути добре розгалуженими і мочкуватими, без напливів, наростів, почорнілих і засохлих ділянок. Бажано перевірити і стан нирок, і камбію. Зрізана нирка повинна бути жива, а прокреслена подряпина на корі зелена. Підготовка саджанців із зелених живців. Можна отримати саджанці ремонтантної малини, маючи кореневі нащадки рослини цінного сорту або зелені живці. У діамантової кореневих нащадків небагато, але все ж вони є, як тільки з'являється над поверхнею ґрунту паросток. Зрізати його якомога нижче, ближче до кореня і відразу посадити в квітковий горщик з живильним ґрунтом для розсади, полити і накрити зверху половинкою розрізаної пляшки з відгвинчується шийкою. Вкорінювати живці можна в теплиці або на вікні в будинку, висадити розсаду малини на постійне місце при перших ознаках приживлюваності, позеленіння і появі нових листя. При такому способі отримання саджанців необхідно дотримати умову, що вкорінюються нащадки повинні бути не вище п'ять сантиметрів ще червоними листочками. Якщо листя у відростка позеленіли до зрізання, саджанці не приживуться. Посадка саджанців восени або навесні. Перед посадкою для кращої приживлюваності корисно потримати коріння один-два доби у воді з додаванням корнообразователей гетероауксину або корневином, зняти укриття з підготовленого ґрунту, викопати ямку такого розміру, щоб коріння саджанця вільно помістилося в ній, не загинаючись догори кінчиками, розправити коріння і засипати їх вийнятої ґрунтом. Коренева шийка саджанця повинна знаходитися на тому ж рівні, в якому вона перебувала в ґрунті, заглиблювати її не можна, рясно, не поспішаючи полити саджанець водою, щоб вона вбралася і допомогла заповнити всі порожнечі між корінням, замульчувати перегноєм або компостом, подвяленою скошеною травою або перепрілими тирсою. Догляд за ремонтантною малиною сорту діамантова, боротьба з бур'янами, догляд за діамантовою нескладний.
В першу чергу, з огляду на неглибоке залягання коренів, потрібно прополювати бур'яни, особливо не любить малина пирій, перекопувати ґрунт під кущами не бажано. Можна пошкодити коріння, досить рихлити ґрунт під час прополки на глибину п'ять-сім сантиметрів, щоб бур'ян не проростала з міжрядь. Останні корисно засипати тирсою, лушпинням кедрових горіхів, соломою навколо окремих кущів в радіусі не менше одного метра покрити ґрунт подрібненою корою. Проріджування, так як кущ у діамантової розгалужений, він не повинен складатися більш ніж чотири-п'ять пагонів, якщо їх буде більше, багато гілок залишиться без сонячного світла, а це відразу позначиться на кількості, розмірі і смаку ягід. Правильніше за все видаляти кореневі нащадки відразу, як тільки вони з'являться, і використовувати їх для розведення розсади цінного сорту. Мульчування. Довговічність і здоров'я куща залежить від підтримки коренів у вологому стані. Утримувати воду допоможе товстий шар мульчі зі скошеної подрібненої трави, перепрілих тирси торфу, компосту або перегною. Доведено, що при мульчуванні ґрунту кількість води, необхідної кущах, скорочується в три-чотири рази. Мульча, розкладаючись, живить кущі органікою. Узамульчувати ґрунт складніше йти на зимівлю різних шкідників, що зберігаються в ґрунті. Мульчування ремонтантної малини і догляд за нею. Полив. Поливати малину слід регулярно один-два рази на тиждень. По погоді краще поливати рідше, але рясно, ніж щодня потроху, змочуючи тільки верхній шар ґрунту. Вона повинна бути вологою на сорок-п'ятдесят сантиметрів глибину. Для досягнення цього потрібно два-три відра води на кущ. Дощування, як спосіб поливу, допускається тільки в посушливих жарких областях. Найкращого результату в підтримці постійної вологості ґрунту під кущами можна домогтися, використовуючи системи крапельного зрошення. Дуже важливо полити ягідні кущі після обрізки перед настанням стійких холодів, зробити так званий влагозарядковий полив. Води під кожен кущ потрібно в два рази більше, ніж при звичайному поливі, три-чотири відра на кущ. Цей прийом захистить коріння від вимерзання взимку. Підгодівля закладених при підготовці ґрунту добрив ремонтантної малині досить тільки на один сезон. Надалі потрібні регулярні підгодівлі, так як винос поживних речовин у діамантової з її рекордною врожайністю надзвичайно великий. Таблиця регулярності підгодівлі малини ремонтантної сорту діамантова. Період складові підгодівлі ранньою весною, по танучому снігу. Зола листяних порід дерев один-два склянки під кущ після рясного поливу. Через тиждень одна із запропонованих гнойова жижа один один нуль. Дати настоїтися три-чотири дня, по один в під кущ, пташиний послід один, два склянки на відро води настоїти тиждень, один під кущ. Настій бур'янів один, один нуль, опічна зола один стакан під кущ після рясного полива з моменту початку цвітіння в період зав'язування ягід. Замульчувати ґрунт під кущами густим залишком від збродженої трави восени.
Після видалення всіх пагонів перегній або компост один відро під кущ мінеральні добрива бажано не застосовувати, обмежившись внесенням комплексного добрива в ґрунт посадкової ями. Цю малину можна з успіхом вирощувати, користуючись гноєм і золою. Підв'язка старших пагонів, незважаючи на потужність гілок, пагони діамантової потрібно підв'язувати до шпалери, так як під вагою рясного врожаю вони можуть впасти. Якщо кущ росте окремо від інших, встановлюється одиночна опора посеред куща, стовпчик висотою два і до нього прив'язуються гілки. Якщо малина росте рядами, встановлюється шпалера, до якої кріпляться пагони. Між двох стовпів з обох сторін кущів натягується дріт в два ряди на висоті п'ятдесят і сто сантиметрів відповідно. Пагони бажано зафіксувати, вибираючи їм положення, що забезпечує максимальне освітлення сонцем. Обрізка і догляд за ягідником восени і ранньою весною. Отплодоносивши пагони восени, вирізають під корінь і спалюють. Якщо на пагонах немає видимих хвороб, гілки малини можна використовувати для створення теплих грядок для овочів. Обрізані кущі мульчують на зиму перегноєм або компостом по один відру на кущ і рясно поливають по два-три відра води під одну рослину. Мульча і вода збережуть коріння від вимерзання. Навесні обережно розпушують ґрунт навколо кущів і мульчують сіном, прілими тирсою, торфом. Хвороби і шкідники ремонтантної малини сорту діамантова. Хворобами діамантова практично не уражається, якщо виконувати всі вимоги догляду, не загущать кущі, правильно поливати і підгодовувати, ні грибні, ні вірусні хвороби їй не страшні. Шкідники ремонтантної малини сорту діамантова таблиця, вредителі повреждення, засоби профілактики і боротьби. Малинна муха відкладає яйця біля основи листа молодого втечі, з'явилася личинка, проникає в стебло і вигризає в ньому серцевину, втеча гине, що дуже небезпечно для ремонтантної малини, що дає і так трохи нових відростків. Личинка живе до початку цвітіння малини, потім йде в ґрунт на зимівлю розпушування і товстий шар мульчі восени і навесні. Постійний огляд молодих пагонів і вирізка пошкоджених місць до здорового стебла. Зі збережених бруньок на стеблі відростуть нові пагони. При значному ураженні малиннику обробка отрутохімікатами фітовермом, актара або фуфаноном на початку і середині травня. В момент вильоту мухи і кладки яєць. Жук-бронзівка, дорослий жук проїдає дірки в дозріваючих ягодах малини, особливо ненажерливий в суху спеку збір жука вручну, вирощування навколо малиннику запашних квітів пижма, чорнобривців, відволікаючих жуків від ягід. Попелиця побеговая розселяється на пагонах, висмоктуючи з них соки. Послаблює рослина оприскування і ополіскування пошкоджених пагонів в розчині фитоверма або агравертина з додаванням рідкого мила. Попелиця листова живе на зворотному боці листя, харчується соками рослини, є переносником вірусних хвороб. Шкідники ремонтантної малини.
Фотогалерея. Найбільшої шкоди малиннику жук-бронзовка золотиста здатний нанести в суху і жарку погоду. Жук-бронзовка може завдати великої шкоди, пошкоджуючи ягоди і позбавляючи їх товарного вигляду. Листова попелиця на звороті листя малини. Малинна муха дуже небезпечна для ремонтантної малини. Побегова попелиця, висмоктуючи соки, послаблює рослини шкідники ремонтантної малини і боротьба з ними, збирання врожаю. Ремонтантна малина сорту діамантова відноситься до ранніх сортів цього типу. Перші ягоди дозрівають в першій декаді серпня і продовжують спати до настання холодів. Невеликі і короткочасні заморозки не заважають малині продовжити плодоношення. Цей сорт віддає до настання морозів до дев'ять нуль врожаю. При гарному догляді з кожного куща можна зібрати до чотирьох кілограмів ягід. Вони добре знімаються з плодоложа, але для транспортування їх потрібно збирати з плодоніжкою. Зібрані ягоди можуть зберігатися при температурі один чотири ос до п'яти днів, їх їдять свіжими, сушать, заморожують, варять варення та інші зимові заготовки, що залишилися на кущах недостиглі ягоди разом з квітами і листям зрізають, збирають в пучки і сушать, використовують для приготування цілющого ароматного чаю. Відгуки садівників: кращий сорт малини той, який плодоносить тоді, коли більше нічого немає, тобто ремонтантний, в даному випадку це діамантова, а кращим я вважаю його тому, що тільки він приносить так багато радості дітям. Оксана Бардіна. Окрю садовонік топіт шість два один сім дев'ять два шість два вісім нуль вісім один один два з наших сортів діамантова. Досить рання в серпні вже на всю плодоносить, встигає віддати практично весь урожай, неколючий смак середній, малиною пахне, смак дуже залежить від погоди, буде тепло і сонячно, то і малина солодша і ароматні, похмуро і дощитиме, значить кисліше і водянисте. Сандра сім один х. Форюмою серю триац три сім шість дев'ять один три, паге три два пост сімнадцять мільйонів сімсот дев'яносто дев'ять тисяч сімсот двадцять п'ять. Смак діамантової змінюється від погоди, буває дуже солодка, буває ніяка. Збираємо два рази в тиждень, треба частіше, і кожен раз смак мало не такий. Навіть розташування куща різний, або вірніше гілка в тіні чи на сонечку, і смак вже солодше. Сорт дуже поважають покупці, але не дуже. Збирачі ягоди сорт урожайний до неподобства, просто дуже, і кінця краю цим ягодам не видно. Шкода під мороз потраплять, вік левхт, Хорюм віноград інфошовтреат шість п'ять дев'ять один не тільки діамантовою, але й всім ремонтантам просто необхідний постійний і рясний полив. Діамантова негативно реагує на відсутність постійного поливу і як результат розсипання ягід. У інших сортів цього не помічала Мілахт.
Хорюм, Віноград Інфошофтреатф починає дозрівати діамантова, як і в минулому році. Дозрівання починається в кінці липня, початку серпня. Завдяки теплій погоді ягода вдалася дуже солодкою, соковитою, але транспортабельною. Хоча багато хто говорить, що смак діамантової не постійний, але ось уже другий рік літні ягоди у неї солодкі з кислинкою, ну а осінні. Чим далі в осінь, тим більше кислоти, але поки всім моїм подобається, і як я писав в темі малина, на дегустації серед десяти сортів моя сім'я діамантової присвоїла почесне три місця Михалич. Хорюм Віноград Інфошофтреат шість п'ять дев'ять один Пага два. Висока врожайність ремонтантної малини сорту діамантова і можливість вирощувати її без застосування хімічних добрив, зберігаючи ягоди екологічно чистими, роблять цей сорт привабливим не тільки для успішного вирощування в аматорських садах, а й у фермерських господарствах. Відгуки садівників, як правило, позитивні, всі відзначають гідності сорту, не приховуючи і деяких недоліків, з якими можна миритися. Головне, що смачні і корисні ягоди радують своїх господарів до морозів.